У Тростянецькій громаді налічується понад півтори тисячі громадян з обмеженими фізичними можливостями, серед яких сто тридцять п'ять – діти. Щороку третього грудня разом зі світовою спільнотою Україна відзначає День людей з інвалідністю. Саме у цей день відбулися різні заходи. Марина Єшкун, представниця громадської організації «Крим СОС», розповіла, що з дві тисячі двадцять третього року вони ефективно співпрацюють з громадською організацією «Трої».
Люди з інвалідністю існують, люди з інвалідністю мають точно такі права, як кожен з нас. Ніхто не застрахований від отримання, набуття інвалідності, а тим більше такі важкі часи, які зараз переживає Україна в умовах війни. На жаль, кожен з нас може так чи інакше долучитися до спільноти людей з інвалідністю, і, відповідно, ми маємо ще більше зусиль прикладати для того, щоб створити в Україні таке здорове суспільство.
Організація «Трої» об'єднує п'ятсот сорок дітей та дорослих, займаючись волонтерською роботою як у приміщенні Центру соціальних ініціатив, так і вдома. Незважаючи на фізичні обмеження, понад триста учасників організації докладають максимум зусиль для підтримки Збройних сил України та інших суспільно корисних справ. Вони – приклад незламності, стійкості та жаги до життя для нас усіх.
Громадській організації людей з інвалідністю дуже повезло, що ми працюємо в Тростянецькій громаді. Нам тут легко працюється, особисто мені, тому що місцева влада, органи самоврядування звертають увагу на людей з інвалідністю дуже широко, всебічно, і допомога, підтримка є спрямована на людей з інвалідністю дуже велика.
На урочистостях був присутній і голова Тростянецької громади Юрій Бова. Він зазначив, що влада ніколи не стоїть осторонь питань інклюзивності. У місті функціонує один з найкращих по області інклюзивно-ресурсний центр, де діти з особливими потребами мають змогу розвиватися та навчатися. Також голова громади повідомив, що громадська організація «Трої» незабаром зможе розміститися у відокремленому просторі відремонтованого, обладнаного усім необхідним приміщення.
Наша громада виграла цей проєкт, це чотири з половиною мільйона гривень коштів буде виділено на те, щоб зробити цей центр, обладнати його меблями, інвентарем відповідним і проведення якихось заходів протягом року. Пізніше цей об'єкт буде, він буде включений в состав нашого е, центру соціального захисту населення е, разом з Шаховою Ольгою Василівною. Через неї це буде далі робитися вся інклюзивна ця діяльність і відбуватися, ну, скажімо так, на постійній основі, коли цей проєкт завершиться. Тобто це не так, це не разова ініціатива, що ми зробимо щось і забудемо. Ні. У вас з'явиться своє приміщення. Своє приміщення, де ви можете бути від маленького віку до більш старшого віку.
І сьогодні громада під те, щоб вже підвозити цих людей, скажімо так, туди вже ми маємо кілька автобусів, у нас вже є два автобуси для цього, щоб можна було підвозити, ну, в відповідних умовах, де колясочники і так далі, підвозити дітей на ці групи по графіку там і так далі, це буде відпрацьовано. Це ще один із напрямків. Ну і третій напрямок, про який би хотів би сказати сьогодні, над чим ми працюємо. Наша задача, щоб кожна установа, кожна будівля була інклюзивно пристосована. Бо я розумію, як сьогодні важко навіть в цю будівлю потрапити, коли немає там пандусів відповідних там, і всього-всього іншого і так далі. Тому плануючи, передплановуючи кожну будівлю, ми повинні розраховувати на людей з обмеженими фізичними можливостями. Дорослих чи дітей, неважливо, щоб кожна будівля була пристосована.
На церемонії нагородили активних учасників організації та волонтерів. Отримавши почесні грамоти, вони були відзначені за свою відданість та внесок у справу підтримки людей з інвалідністю. На заході виступили і відомі спортсмени з інвалідністю, які своїми досягненнями стали гордістю Тростянецької громади. Андрій Поярков у складі збірної Сумщини брав участь у спеціальній олімпіаді з футболу серед дітей з інвалідністю. Команда посіла третє призове місце.
Як це було в складі команди? Важко?
Важко.
Важко?
Да.
Ну, але ж, але ж
Але ж ми перемогли за счетом два один.
два один.
Да.
А ти один із Тростянецької команди?
Да. Я був один.
Один був? І а як ти з ними спілкувався, з цими своїми гравцями вашої команди?
Нормально.
Нормально? І тебе сприйняли нормально?
Да. Да.
Дякуємо тобі.
Володимир Касьяненко взяв участь у чемпіонаті світу, який проходив у Казахстані, де зайняв почесне друге місце.
Я в кінці двадцять другого року виграв чемпіонат України, зайняв перше місце. Це дало автоматично квиток на двадцять третій рік на змагання в чемпіонатах Європи і світу. Європи не було по весні, з матеріальних причин ми не їздили команда, а, е, три місяці тому чемпіонат світу проводився в Казахстані, в Алматі, літала наша збірна України, зайняли багато місць, е, перших, других, третіх. Тобто, е, ну, в мене з моїх особистих досягнень в цьому році на чемпіонаті світу я третім був до цього. Це с-, посяв друге місце вперше в житті. Да.
Захід завершився концертною програмою, де дорослі виконавці, діти та молодь подарували своє мистецтво та тепло тим, хто заслуговує на нашу повагу та підтримку. Євгенія Железна, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.